Рекордно швидка сесія. У Дубні 3 вересня скликали позачергову сесію міськради. Її зібрали за тиждень до тієї, яка має бути за планом. На порядок денний винесли 11 питань. Перше – зміни до бюджету. І відразу в сесійній залі почалися перепалки. Сперечалися щодо виділення коштів для закладів освіти. Депутатка та начальниця управління освіти і науки Дубна Наталія Іваницька запитала, чому на позачерговій сесії виділяють кошти лише для кількох шкіл, хоча до міськради з проханням фінансової підтримки зверталося набагато більше закладів.
Деякі листи закладів освіти від 20 серпня конкретно включені. Це, наприклад, лист Дубенської початкової школи, лист Дубенського ліцею номер 2. Це те, що включено їхні потреби в проект рішення, який зараз висувається на сесії. Проте листи інших закладів, в тому числі управління освіти, до речі, вони так само датовані 20 серпня, не додані до проекту рішення і не враховані.
Можна вже відповідати. Поставили на той залишковий, який сьогодні маємо, оці питання, а все інше буде розглядатися в черговій сесії. Що не зрозуміло? В нас немає фінансового ресурсу.
Зійшлися на тому, що решту прохань від закладів освіти розглянуть на наступній черговій сесії міськради. Сьогодні ж виділили кошти кільком міським закладам освіти та Дубенській спецшколі. Після цього спокійніше в сесійній залі не стало. Деякі депутати та міський голова наполягали на терміновому голосуванні, тому що відразу після сесії Дубно прощалося із полеглим героєм. Прозвучали пропозиції завершити засідання та продовжити його після прощання.
Після похорону будемо розглядати, а не швидко.
Ви, будь ласка, не керуйте, я вас дуже прошу. Ви там вдома керуйте, будь ласка, в себе. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу, не керуйте тут.
Проте сесія продовжилася, і за зміни до бюджету все ж проголосували. Щоправда, суперечки тривали й надалі. Цього разу через пропозицію голосувати за 9 питань пакетом, тобто одночасно.
У мене є пропозиція з другого питання по 11, по 10.
Усе ж депутати знайшли компроміс, проголосували разом за 6 питань з 2 по 7. Цими рішеннями депутати виділили кошти для надання матеріальної підтримки громадянам, що звернулися, а також проголосували за підтримку військових.
Ми дали можливість, щоб один із підрозділів військ ППО розмістився у нас в Дубно. Тому ми в черговий раз виділили певну суму грошей для того, щоб підремонтувати техніку, на якій вони їздять, на якій вони стараються знищувати те, що летить з неба на місто Дубно і на Дубенський район.
Також проголосували за виділення землі для добудови музичної школи в Дубні. До слова, позачергову сесію скликали за тиждень до чергової. Депутатські комісії ледь встигли провести свої засідання. Василь Антонюк такий поспіх пояснює тим, що чекати не було можливості.
Це нагальні питання. Так, зокрема, це нашим повітряним силам, зокрема, це кошти на спецшколу, ну і так само питання щодо виділення землі під будівництво музичної школи.
Загалом сесія тривала близько 40 хвилин. Уже 12 вересня депутати у сесійній залі зберуться знову. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.